Всім привіт, мої дорогі підписники! Я дуже рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми поговоримо про дошки для колективної роботи. Це запис воркшопу, який вже відбувся. Ось, власне, ось тут цей запис і конспект організований в Xtiles. Тут я дуже детально, дуже детально розповідаю, як працювати з дошками, як, власне, дітей запросити в дошки, як працювати з дошками, якщо ви вчитель, у вас є учні початкової ланки, і як працювати з дошками, якщо ви вчитель і у вас є учні старшої ланки. І тоді, коли ви їм даєте готову дошку, вони працюють самостійно. Це таких три основних види, як можна працювати з нашими учнями. Також тут я дуже багато розповідаю про те, як графічно правильно це все об'єднати і чому це класно, тому що, власне, в дошках в Canva можна embed вставити, вбудувати будь-які покликання на Genially, на WordWall, на документи, на картинки. До речі, можна вставити навіть PDF-файли. Реально круті PDF-файли можна вставити, і вона розпізнає їх як текст. Класна фішка Canva. Ще, до речі, тут можна малювати. Дуже люблять малювати другі, четверті класи, п'яті, шості вже вони так собі люблять малювати, але це потужний класний інструмент для організації колективної роботи, для створення майндів, різних мозкових штурмів і так далі. Загалом кожен вчитель знайде, як використати це. Головне знати основні інструменти, які тут можна використати. До речі, в дошки можна вставити ще такий момент, як презентації і проекти, які вже у вас були в Canva, також можна вставити. І це також дуже круто. Ще така особливість, що тут можна працювати безмежну кількість людей додати. І ще один момент, варто позначати етапи роботи великими буквами, тому що діти на телефонах, якщо будуть працювати, вони будуть погано бачити. Це такий момент, який я також все про і методичну частину я також проговорюю тут в конспекті. Методична частина у вас також є. Загалом триває весь воркшоп годину 30, за годину 30 ви будете вже вміти все робити в дошках в Canva. Ось так, все. Тепер у вас є додаткові безкоштовні уроки по Canva, вони реально класні. І ось відгуки учасників, які вже пройшли цей воркшоп, вони лишились задоволені. Ціна чисто символічна для нас, українців, 250 гривень. Покликання внизу, як користуватись шаблоном. Ми натискаємо на три крапочки, обираємо дублювати, у нас зберігається в бібліотеці Xtiles цей шаблон. До речі, можна дивитись із смартфону і вивчати із смартфону. На цьому все. Я дуже дякую, що додивились відео до кінця. Я безмежно вдячна, що ви приєднались, подивились відео до кінця, поставите мені ще вподобаєчку, напишете коментар, і я взагалі буду дуже щаслива. Приєднуйтесь в мій інстаграм, приєднуйтесь в мої телеграм-канали. Я даю дуже багато класної, цінної інформації для педагогів, для блогерів, і зі мною розвивається швидше. Дуже вам дякую. До побачення.